В'ячеслав Коляденко, віце-президент Федерації панкратіону в Черкаській області, чорний пояс, перший дан з панкратіону, призер чемпіонату України з бойового самбо, співзасновник і тренер бійцівського клубу «Ахіллес».
I just came to get my money right. You really wanna pump me, you should know that I don't pump for price. Anybody wanna step up, you can step up and get bumped tonight. Everybody know I'm with it whenever. Oh yeah, you know the right, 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 right.
Мене звати Коляденко В'ячеслав Вікторович, я тренер бійцівського клубу «Ахіллес». Працюю в цьому клубі з самого заснування, являюсь одним із двох самих перших тренерів цього клубу. Починали із підвального приміщення. 2013 року ми розпочали тренування в бійцівському клубі «Ахіллес» і вже на протязі 11 років ми виховуємо достойних людей та справжніх чемпіонів. Заснувати клуб було тяжко, тому що на це не було ні фінансових ресурсів, ні знайомств, і це було досить тяжке рішення розпочати і потім все своїми силами зробити. Коли ти не бачиш орієнтира, тобто не було до цього тебе прикладу, як це зробити, якісь приймати рішення, багато було прийнято рішень, яких можна було десь зекономити час, десь зекономити кошти. Уявімо ситуацію таку, що зачасту на вулиці, перш чим розпочинається конфлікт, завжди всі починають із того, що починають штовхатися. Тобто це є як ознакою того, що партнер агресивнічає і хоче надати вам якоїсь фізичної шкоди. Один із варіантів, як можна зреагувати на це, це пробити класичну боксерську двійку. Наноситься вона в підборіддя своєму супернику. Тобто зараз промоделюємо цю ситуацію. Він мене штовхає, я розумію, що він мене штовхає, він іде, і я зразу пробиваю два прямих йому в підборіддя.
Really come to party, I just came to get my money right. You really wanna pump me, you should know that I don't pump for price. Anybody wanna step up, you can step up and get bumped tonight. Everybody know I'm with it whenever. Oh yeah, you know the right, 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 right.
Chevy with the top back, butterfly dudes, watch them photo when I stop that. In my palm, ain't no way I'll ever drop These stains dripping on the room, hit the mop that.
Тренер в нашій країні – це тренер, це менеджер, це тато, мама. <laughs> На його плечі кладеться дуже великий тягар. По-перше, ти повинен відповідати за результат своїх учнів. Результат твоїх учнів – це показник твоєї ефективності чи неефективності твоєї праці. Ти повинен заставити, ну не заставити, а таке слово, мотивувати, чи заставити, чи розмовляти з ним, щоб він захотів відповідально ставитись до цього.
Мотивувати.
Ми впираємося в такі моменти їхати на змагання. Тобі як тренеру потрібно організувати цю поїздку. Проживання, проїзд, харчування. Якщо це якісь старти, де потрібно досить великі кошти, там міжнародні старти, тобі потрібно знайти ще кошти на це. І от така робота, вона дуже цікава, дуже цікава, ну, як на мене. Через те, що ти постійно, постійно знаходишся в тій ситуації, де ти випробуєш себе. Коли ти бачиш, що дитина дуже перспективна, але у батьків немає коштів. І починаються другі моменти. Ти починаєш, воно нібито й незручно, там ходить, просить, шукати ці кошти. Але коли ти їх знаходиш, і ну, це приносить свій кайф, коли ця дитина, ну, думала, що вона вже нікуди не поїде, і ти кажеш, ну, знайшлися кошти, вона рада, вона викладається на всі 100%. І ти також чувствуєш тепер відповідальність, що потрібно як додаткова мотивація, тому що люди повірили тобі, що ця дитина поїде і покаже результат. Також уявімо ситуацію, що супротивник хоче ударити вас ногою. Є такий розпространений удар, який називається лоу-кік. Наноситься він голінню у м'яку частину бідра, всередину бідра. Яким чином можна зреагувати? Це можна прихватити його ударну ногу і ударити йому удар назустріч. Удар назустріч можна бити або в сонячне сплетіння, або в підборіддя, і далі зробити проход у дві ноги. Показую, як це може бути в ділі. І швидше.
Якщо ти тренер, ти працюєш 24/7. Буває таке, що ти відпрацював цілий день, потім приходиш додому, в тебе в голові, чому не виходить якийсь прийом. Да? Або після, якщо це змагання, змагання в нас це як залік, тут, де ми дивимося на помилки своїх учнів, що виходить, що не виходить. І потім ти з цим якийсь час живеш постійно, ти думаєш, так, не виходить, там, не виходить проходи, або не виходить якісь больові чи удушаючі, або твоїм роблять больові чи удушаючі. Ти починаєш аналізувати, чому так, що ти дав не так, чи, можливо, якийсь прийом не додав, можливо, якийсь прийом зайвий дав, що він відволікає їх від тієї роботи, яка тобі потрібна. Ти починаєш тренувати, виправляти це, знов їдеш на змагання, знов дивишся, помогло, не помогло. Коли кажуть тренера, що я там виховаю чемпіона за 3 місяці, чи за півроку, чи навіть за рік, то так не буває. Також є такі ситуації, коли партнер вже починає наносити вам удари, зачасту починають бити з лівого прямого, на що ми реагуємо уклоном вправо і крок лівою ножкою вперед. Захватую одну ножку, головою штовхаю під мишку. Він починає давати мені супротив, я отшагую ногою назад і тяну ручками вверх. Після цього я кину, роблю контроль. Найбільша нагорода для тренера – це вдячність його учнів. Напевно, як і для спортсменів, визнання того, що це він вніс вклад у перемогу. Тобто, бо зачасту буває так, спортсмен виграв, І всі думають, що це спортсмен, красавчик, бо він такий талановитий, одарений, він трудяшка, він, ну. І забувають, що за цим стоїть людина, яка зробила цього спортсмена. Тобто, що є людина, яка зробила так, щоб він був трудяшкою, щоб він був талановитим, щоб він вигравав. Тобто пророблена велика робота ну, тренером. І це зачасту опускають, да, і забувають за тренера. Такі моменти буває пригнічують багато молодих тренерів, особливо, які ще, ну, не мають досвіду, як з цим справитися. І багато хто уходить з тренерської діяльності. Найбільше випробування для тренера це коли ти починаєш тренувати, створюєш певний колектив. І він зачасту перший колектив твій, він такий крепкий, задорний, бо ти туди вкладаєш всю свою душу, думаєш, що в тебе будуть самі сильні діти, що вони будуть зараз всіх просто вигравати, будуть всі чемпіони, чемпіони. Ти починаєш туди дуже сильно вкладуватися, прив'язуватися до цих дітей. І, як показує статистика, відсотків 95 з цих дітей уйде. От по різним причинам. Хтось перехоче займатися, хтось поступить в друге місто, в когось робота, хтось просто перейде до другого тренера, бо йому там хтось щось пообіщав. Коли ти заходиш в зал, а з цих дітей нікого немає. Ну, один, два, і то не самі сильні із цієї групи. Один, два, зачасту це дітки остаються, які середнячки або трошки <laughs> нижче середнього, на яких ти навіть, ну, не ставив ставки. А всі отакі чемпіони, всі, кого були великі задатки, на кого ти ставив, вони десь розходяться. Приходять нові діти, ти на них дивишся і розумієш, що там потрібно ще скільки зробити роботи, щоб довести до того рівня їх, на якому рівні були ці діти. І страх той, що вони теж можуть уйти. І от з оцим багато молодих тренерів не справляються. Як я себе мотивую, це я своїм учням кажу, щоб вони ніколи не здавали, що в будь-якій ситуації є вихід. І от коли такі ситуації трапляються, то я себе мотивую, що я говорю своїм учням, щоб вони ніколи не здавались. І якщо я не буду це робити, мої слова – це просто ніщо тоді. Тобто я просто змотивуюся, що ну да, зараз буде тяжко, знову потрібно буде там переставляти їм ножки, розказувати базові техніки, знову розказувати елементарні речі, але ну, плюсом в цьому є, що 5% то остається. З однієї групки 5, з другої, з третьої. І крім тебе тоді сформовується такий, ну, як, кістяк людей, яким ти можеш довіряти, це вже вони твої не просто учні, вони як близькі твої. Тобто хтось як діти, хтось як брат, як сестра, ти до них прив'язуєшся, вони до тебе прив'язуються. І ти впевнений в цих людях на 100%. І вони також в тобі впевнені.
Тобто вони знають, що якщо потрібно, вони можуть звернутися до тебе, і ти зробиш для них все, що потрібно. Так само і я впевнений, що в будь-який момент я можу їм зателефонувати, сказати, що мені потрібна там якась їхня допомога, і вони зразу відгукнуться. Тобто, але для цього потрібен час.